Пропоную зв'язати ось такий візерунок твід. Рапорт узору складає дві петлі і вісім рядків висоту. Тож, для того, щоб зв'язати такий візерунок, перев'яжіть один рядок всі петлі виворотньо, переверніть його на сторону, там, де у вас будуть лицеві петлі, починаємо в'язати якби з виворотньої сторони. Перший ряд. Дві петлі знять, нитка перед роботою. Наступні дві, нитка за роботою. І так повторюємо до кінця ряда. Нитка перед роботою, знять дві петлі, нитка за роботою, знять дві петлі. І так в'яжемо до кінця. Другий лицевий ряд в'яжемо так, як і перший. Знять дві петлі, нитка перед роботою, знять дві петлі, нитка за роботою. Знять дві петлі, нитка перед роботою, знять дві петлі, нитка за роботою. І так до кінця ряду. Виворотний ряд, ці петлі виворотні. Третій лицевий ряд. В'яжемо цей візерунок в шахматному порядку. Якщо там у нас була дві петлі перед роботою нитка, тепер вона за роботою. Наступні дві перед роботою. І так чередуємо до кінця ряду. Виворотний ряд пров'язуєте виворотними петлями. Ось так. Четвертий ряд нашого рапорта. Дві петлі знять, нитка за роботою, дві перед, дві за, дві перед. І так до кінця ряду. Виворотний ряд, всі петлі виворотні. Ниточку тримайте вільно, щоб не затягувати візерунок. Все, рапорт закінчили. Ось такий візерунок у вас вийде. В'яжеться дуже легко, виглядає гарно.